Привіт! Показую виробників кави з Львівської області, котрі вартують твоєї уваги. Альтернативна Кава. Chernovych. Black Honey. Black Honey скоро вийде нове пакування. HARZ Coffee. Kredens Coffee. Kulturrra. Тук Тук кава. Era Coffee. Галка. Куди ж без Галка? Two Makers Coffee. Leo Coffee. Saturdays Coffee. Tovarystvo rpm. Світ Кави. 25. 25 або з Харкова, або з Львова, або зараз в виробництві у Львові. Підтримуй локального виробника і пиши в коментарях, можливо, я когось забув додати до цього списку.